Всім привіт! Рішив я собі зробити оприскувач. Так як роки йдуть не до молодості, а зараз настав такий час, що все треба кропити, не покропиш, не будеш мати нічого. І картошку треба кропити, і по чорнозему, і від жука. Коротше, вирішив зробити, щоб було механізовано, щоб не ходити вручну, не кропити, а вирішив зробити собі такого ось оприскувача. Адаптер в мене був з навіскою, так я використовую ще адаптер, чіпляю до нього борони. Тут в мене є, значить, така навіска, яка регулюється по висоті. От, відповідно, і регулюється по висоті зад. Значить, <clears throat> в такому положенні висота від форсунки до землі має 50 см. І відстань між форсунками теж складає 50 см. Що я використав для даного оприскувача? Поставив бочку 50-літрову, купив два насоси. Звичайні китайські насоси. Ось такі. 6 ампер, 72 Вт, 6 літрів на хвилину, 9 бар тиску. А це другий насос. Тут провів провода. Один провід йде від акумулятора, другий йде від виключателя. Тут зробив розпайку всю і, ну, щось не знав, як зробити. Приглянулися такі лоточки, і мені сподобалося, я вирішив зробити так. Може, їх потім пофарбую, буде видно. До бочки внизу під'єднався шлангом. Шланг йде до фільтра. Фільтр з застойником, тут сіточка є така спеціальна. Від фільтра пішов шланг через тройник на насоси один і другий. І вже від насосів пішов виход. Від цього насосу пішов виход на ось це крило. Від цього насосу пішов виход ось на те крило. Спочатку було придбано один насос і 6 форсунок. Я подивився, що 6 форсунок, насос шістьома форсунками справляється поганенько. От з чотирма, ні, от з трьома насос справляється причудово. І було прийнято рішення, значить, купити ще один насос і ще по одній форсунці. Значить, я додав ще по одній форсунці і Так, вже стало 8 форсунок. І виходить, кожен насос качає 4 форсунки. Кожен насос включається, виключається ось там звичайним перемикачем. І ну, да, ще поставив ось тут на останню форсунку, щоб остання форсунка перекривалася цим краном на цьому крилі і на цьому крилі. Ну, за потреби, якщо треба буде, то щоб перекрити. Ну, зараз продемонструю, як він робить. Ось так качає насос. Я вважаю, що просто розпилення причудове. Факел гарний, розпилення суперське. Ось такий має вид ця техніка. Зараз, виходить, я захвачую 4 метри. Ну, я вважаю, для мотоблока це нормально. Це нормально. Для городу, для картошки, ну і для зернових покропити. Думаю, що буде добре і буде його вистачати. Можна поставити, в принципі, більшу бочку можна було б, але це ж мотоблок. Його треба піднімати вручну, навіску цю опускати. Так що я вважаю, що хватить 50 літрів і 8 форсунок. Зараз я покажу, як він буде, має вид, який має вид в зібраному положенні. Збирається ось так. Одна гаєчка відкручується, друга гаєчка відкручується. І таким чином. Це складається сюди, а це складається сюди. Стікає з форсунки то, що лишилось в шлангу. Ну, вроді говорили, що оці форсунки з отсікателями вроді би не має текти. Ну, воно тече. Розпилювачі поставив жовті. Та як результат розпилення по економії води і по По самому бачив по асфальту, бо перевіряв на асфальті, яке оприскування, значить, жовті підходять саме лучше. Таке положення має оприскувач, його можна навіть і кому треба, в такому положенні можна використовувати для кроплення, ну, наприклад, винограду. Ось так от. Затрати, значить, скільки грошей в мене пішло на цей оприскувач. Насоси 600 гривень. Один насос, значить, 1200 гривень за насоси. Форсунка, кожна форсунка 45 гривень. На желізо в мене пішло 400 гривень. Фільтр 380, здається. Не пам'ятаю точно. Бочку я мав. А, перемикач 40 гривень. Акумулятор теж мав. Це купив на машину другий, а цей лишився так. Він ще хороший, між прочим. Тобто машину він заводив, значить, для цих двох насосиків його буде достатньо. Ось такий. Результатами я довольний дуже. Ну, хто хоче, робіть по моєму методу. Хто не хоче, може хтось собі черпне щось з цього відео корисне. Все, всім добра.